Якщо ви бачите таку картину, то це означає, що вже потрібно допомагати. Тому що воно, бачите, вже плівочка прилипла, засохло. Що ви бачите, вже ляпає, <laughs> ляскотно, ляскотно дивіться. Лапка вже торчить. І воно вже застрягло, йому потрібно допомогти. Все, дивіться, дивіться, лапочка, лапочка, мої, мої зільочки такі, такі гальосенькі. Все. Якщо бачите, що вдруг якась кров десь, ми все, зупиняємося, ні в якому разі ми більше нічого не робимо. Ну так як ми бачимо, що воно вже, вже присохло, засохло, і вже хоче вилізти, і вже лапка торчить, а воно не може вибратись, то це може призвести до гибелі каченяті. Такого ми допустити не можемо. Тим більше, що якщо ви купляли. Дивіться, дивіться, <laughs> ай, це така носка така. Тим більше, що якщо ви купляли яйце по сто гривень, і, так, і пройшла вся інкубація, воно запліднене, воно таке все вилізло, і воно не вибрало з яйця. Дивіться, дивіться. Дивіться, яке хорошеньке. <laughs> Боже, ну що ви не години. Це ж, боже, ну як, ну що це за, що це за чудо? Що це за чудо маленьке?